Рятувальники нагадують людям правила пожежної безпеки в побуті, зокрема щодо пічного опалення. Прості правила можуть врятувати життя і майно.
Під час використання пічного опалення потрібно дотримуватися основних правил, а саме перед початком, а також протягом усього опалювального сезону слід очищати димоходи від сажі. Біля кожної печі на підлозі слід покласти металевий лист розміром п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Усі пічки повинні бути заштукатурені й побілені. Заборонено залишати печі, які топляться, без нагляду або під наглядом дітей. Також заборонено користуватися печами, які мають тріщини. Заборонено розміщувати горючі речовини біля них.
У Чернігівському районі є випадки, коли пожежа, спричинена порушенням правил безпечної експлуатації печей, призвела до летальних випадків. Такі рейди проводять, щоб запобігти подібним ситуаціям, кажуть рятувальники.
Загалом через несправність або неправильне користування піччю за одинадцять місяців поточного року виникло вісімдесят сім пожеж, порівняно з дві тисячі двадцять другим роком вісімдесят вісім пожеж.
Під час рейду спілкувалися з людьми про правила експлуатації газових котлів та електроприладів взимку. У кризовій ситуації варто пам'ятати, як викликати екстрені служби – рятувальники за номером сто один.